У бою у наших БТРів закінчилися боєприпаси, а перед ними було ще багато ворогів. Тож вони вчинили вражаючий крок і просто поперли на піхоту, яка їх розстрілювала із автоматів. Кулі обшивку у бойових машин не пробили. Тож, коли техніка доїхала до північнокорейців впритул, то пішла на таран. Після такого зіткнення уціліти було важко. Ті азіати, які не потрапили під удар, стали тікати. Почалася справжня корида. Відео побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Українські військові продовжують завдавати втрат рашистським та корейським військам на Курщині. Наших воїнів не зупиняє навіть відсутність боєкомплекту. Це продемонстрували десантники вісімдесятої бригади, які на бронетранспортері «Страйкер» ганяли окупантів полем. Так, екіпаж Б Т Р ліквідовував загарбників навіть після того, як у нього закінчився Б К. Відповідні кадри опублікували в офіційному телеграм-каналі вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Якщо у десантника закінчується Б К, він давить противника бронею та колесами, сказано в дописі до відео. На відео зафіксовано, як екіпаж бронетранспортера «Страйкер» вісімдесятої галицької бригади на Курщині ганяється по полю за противником та нищить рашистів бронею і колесами, зазначили у бригаді. Там розповіли, що після важких боїв у десантників закінчився боєкомплект, а противник був зовсім поряд та становив небезпеку. Військові додали, що поки механік-водій шукав свою чергову ціль, навідник-оператор виліз із люка БТРу та вів вогонь по рашистах зі стрілецької зброї. Такий характер та загартованість у воїнів-десантників зазначили у десантно-штурмових військах. До слова, «Страйкер» – це восьмиколісна броньована бойова машина американської компанії General Dynamics Land Systems, які використовують для транспортування особового складу до лінії зіткнення. Окремі частини десантно-штурмових військ Зе Ес У отримали на озброєння «Страйкер» як американську військову допомогу торік. Україна отримала близько двохсот одиниць таких БТРів. Згодом з'явилося відео продовження цього бойовика, так би мовити, корида по-українськи, де не вижив ніхто із рашистів. Американська спільнота теж у приємному шоці від цього надзвичайного вчинку бійців Зе Ес У. Брайан Пауерс в мережі X написав пост враження щодо побаченого ним відео. Він говорить, що це найкраще використання податкових доларів, яке він коли-небудь бачив. Ну а тим часом рашистські окупанти атакували український бронетранспортер М одинадцять двадцять шість «Страйкер» за допомогою еф пі ві-дрона та безпілотника «Ланцет». Однак машина на повному ходу продовжила рух. Відповідне відео оприлюднив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За словами експерта, на кадрах зафіксовано, як рашистський еф пі ві-дрон переслідує український бронетранспортер М одинадцять двадцять шість «Страйкер» і, очевидно, переданий Зе Ес У західними партнерами. Ба більше, еф пі ві-дрон донаводить на Б Т Р ударний безпілотник «Ланцет», який у підсумку вражає «Страйкер».
Однак бронетранспортер продовжує мчати вперед, не знижуючи швидкості. І це черговий приклад рівня живучості західної бронетехніки, підкреслює оглядач. Фахівець також оцінив, що б сталося із рашистським Б Т Р вісімдесят два А, якби його аналогічним чином атакував «Ланцет». За словами Коваленка, такий бронетранспортер навряд чи б вижив. І це вже неодноразово підтверджувалося у бою. А відео, на яких українські еф пі ві-дрони спалюють рашистський Б Т Р вісімдесят два А як сірникові коробки, більше ніж достатньо, пояснює аналітик. Він додав, що «Страйкер» мав один із найвищих показників захищеності у своєму класі. При цьому використовується однозначно в якості пасивної броні металевий, сталевий і керамічні бронеплити, що дає змогу витримувати постріл калібром чотирнадцять з половиною міліметрів і осколки від артилерійських снарядів калібру ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Згідно із інформацією з відкритих джерел, М одинадцять двадцять шість «Страйкер» – це бронетранспортер виробництва компанії General Dynamics Land System США. І він створений на базі канадсько-швейцарського бронетранспортера ЛАВ три Піранха три, призначений для транспортування підрозділів мотопіхоти на поле бою, ведення бою з машини і вогневої підтримки. М одинадцять двадцять шість «Страйкер» використовується також для розвідки, охорони, патрулювання, зв'язку, іноді для доставки на поле бою зброї, боєприпасів та інших військових вантажів, евакуації трьохсотих. Ну і також нагадаємо про випадок, який стався раніше. Пара українських танків вступила у бій із російським бронетранспортером і підбила його із відстані всього близько п'ятдесяти футів п'ятнадцяти метрів. Як пише журналіст Forbes Девід Екс, шокуюча сутичка сталася у Курській області Р Ф. Як повідомляється, танки сімнадцятої танкової бригади української армії або Т шістдесят чотири, або Т сімдесят два двічі підбили рашистських БТРів. Найближчий танковий бій, який я коли-небудь бачив, прокоментував відставний генерал армії США Марк Гарлінг. Дивний бій почався із того, що рашистська машина мчала по полю до двох українських танків. Чому екіпаж цього легкого озброєного БТРу їхав прямо на пару танків, залишається загадкою. Можливо, рашисти помилково прийняли українські танки за свої. Ну і також, можливо, окупанти подумали, що танки підбиті і кинуті, припускає журналіст. У будь-якому разі БТР дістав пряме влучання танковим снарядом. Ну і між іншим, українські зброярі посилили вогневу потужність бронетранспортера М сто тринадцять, який сили оборони отримують у рамках міжнародної допомоги. Вони виготовили дистанційно керований модуль Таврія чотирнадцять крапка п'ять дріб сім крапка шістдесят два та встановили на броню цього Б Т Р. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Тепер завдяки новому модулю, що складається із двох кулеметів калібру чотирнадцять і п'ять та сім шістдесят два міліметри, кулеметник веде вогонь із середини бронемашини, спостерігаючи за полем бою через монітор, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. До цього основним озброєнням М сто тринадцять був кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів. Кулеметник працював по цілях із малозахищеної позиції на броні. Ну а Міністерство оборони кодифікувало та допустило до постачання для Збройних сил України вітчизняний бронетранспортер «Хорунжий». Про це повідомляє прес-центр Міноборони. Як зазначається, бронетранспортер «Хорунжий» є результатом глибокої модернізації радянського Б Т Ру шістдесят.
Його корпус виготовлений із високоякісної фінської сталі, що покращило балістичний захист машини без збільшення її маси. Також корпус захищений по периметру від куль калібру сім цілих шістдесят два міліметри зі сталевим сердечником. Лобова броня витримує постріли крупнокаліберного кулемету із відстані десяти метрів. Конструкція днища корпусу та спеціальних протимінних сидінь уберігають десант від наслідків підриву на вибухових пристроях, еквівалентних шести кілограмам тротилу. Бронетранспортер значно потужніший за Б Т Р шістдесят, адже замість двох дев'яностосильних бензинових двигунів у передній частині його корпусу встановлений дизельний двигун потужністю триста тридцять кінських сил. Він розганяє бойову машину до швидкості понад вісімдесят кілометрів на годину, а ємність паливних баків забезпечує запас ходу у понад півтисячі кілометрів. Кардинально інше компонування кузова покращило ергономіку і зручність для десантування, яке здійснюється через кормову частину бронемашини. У новому БТРі встановлена сучасна електроніка, камери відеоогляду, система кондиціонування і автономний генератор, що дозволяє бронемашині функціонувати при вимкненому двигуні. З озброєння новий український бронетранспортер має бойовий модуль із кулеметом калібру чотирнадцять з половиною міліметрів або гарматою калібром тридцять на сто тринадцять міліметрів. Б Т Р «Хорунжий» може вироблятися у шести варіаціях: лінійний бронетранспортер, транспортувальник особового складу, санітарно-евакуаційна, ремонтно-евакуаційна, командно-штабна і самохідна мінометна машини. До слова, днями вийшла в обіг третя пам'ятна монета із серії «Збройні сили України» на честь українського озброєння та тих, хто тепер його створює. Тепер на монеті зображений Б Т Р чотири Е «Буцефал», бойова броньована машина, що поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та відмінну мобільність. Як розповіли у ен бе у, історія бронетранспортера розпочалася у дві тисячі третьому році, коли українські конструктори поставили собі за мету створити бронетранспортер нового покоління та успішно впоралися із цим завданням. Зараз Б Т Р чотири Е «Буцефал» бере участь у численних військових операціях, боронячи незалежність України. На аверсі монеті стилізований здиблений кінь, змодельований із броньованих пластин, що склепані між собою. Образ коня – це своєрідна паралель із легендарним Буцефалом Олександра Македонського. Він символізує вірність, нестримну волю та безстрашність перед ворогом, повідомили подробиці автори монети. А на реверсі показаний сучасний український бронетранспортер під час ведення вогню із бойового модуля, що є на озброєнні бронемашини. Угорі напис Б Т Р чотири виконаний зі склепаних пластин, що утворюють літери та цифру. Дизайн монети авторства художників Володимира Тарана, Олександра Харука, Сергія Харука. Монету виготовили із нейзильберу. Її номінал п'ять гривень, а тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук у сувенірному пакуванні. Знаємо, що з вчорашнього дня а, просто кишіло інформація про те, що Зе Ес У розпочали наступ на Курському напрямку, те, що вони там просуваються, рашисти скиглили, панічно а, воєнкори писали різну інформацію і про Курчатовську АЕС, і про Суджу. Багато-багато всього з'являлося.
Ну а на сьогодні вже відомо те, що під час вчорашнього наступу Збройним силам України вдалося просунутися в Курській області на вісім кілометрів. У той же час зе ес ер еф тиснуть західний фланг під Суджею. А нагадаємо те, що сьогодні аналітика Американського інституту вивчення війни дописувала те, що Збройні сили України прорвалися а, в трьох районах Курської області. Аналітики інституту зазначили, що зе ес у застосовують більш ефективну тактику ведення загальновійськових дій на Курщині. Таким чином, повідомляється, що українські війська провели механізовані атаки з використанням бронетехніки, просунувшись на південь і південний захід від Бердина, а також увійшли у південну частину населеного пункту. Також активізовано наступ у районі Леонідового, проведено атаку біля Пушкарного на схід від Суджі. Ну а тим часом у РосЗМІ пишуть, що сьогодні відзначено чергове пожвавлення у Суджі, що означає продовження наступу. При цьому російські воєнкори повідомили про деяке просування росіян на південний схід від Махнівки і уздовж дороги до південно-східної Курилівки. Однак Є С В не виявив візуального підтвердження даних заяв. Повідомляється, що російська механізована колона безуспішно намагалася просунутися е, загалом до Малої Локні. До того ж, у звіті наводять дані російських воєнкорів, які скаржаться, що зе ес у знищили більшість російських механізованих колон у Курській області. Цитую те, що констатували аналітики. Українські сили використовують далекобійний вогонь для блокування російських тилових районів і засобів РЕБ для придушення російських безпілотників, що підтримують наступ українських механізованих підрозділів. Це вказує на те, що зе ес у, які діють у Курській області, застосовують більш ефективну тактику ведення загальновійськових дій, констатували аналітики Американського інституту вивчення війни. З приводу того, загалом, як так сталося, да, що наші захисники знову раптово почали наступ на Курському напрямку. Далі можемо заслухати і Дмитра Жмайла, співзасновника та виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Він розповідає про поточну ситуацію наступу зе ес у на Курському напрямку. Ну і, звісно, в чому ж секрет такого успіху? Розуміємо з вами, що в першу чергу це інформаційна тиша, інформаційна гігієна, а ще деякі деталі, які відомі Дмитру Жмайлу. Далі слухаємо.
Ну, власне, інформаційна тиша по Курській операції – це однозначно один із факторів її успішності. І що відбувається зараз, ми показуємо. І тут великий знову можна зняти капелюх перед головнокомандувачем Олександром Сирським, що не все так однозначно. І питання ліквідації нашого плацдарму знову відкладається, тому що росіяни уже втретє фактично переносять цей дедлайн. До двадцятого січня вони мали встигнути нас витіснути. Уже можна говорити, що вони не встигнуть, а до двадцять п'ятого лютого вони ж хотіли зробити дзеркальне на території Сумської області. Краса гри полягає у тому, що на відміну від теренів України, нам не потрібно триматися за конкретні населені пункти, тому що окупація Курщини ніколи не було нашим стратегічним завданням, і ми можемо тут собі дозволити певну таку вільність, і ми можемо фактично на Курщині тестувати наші передові технології розробки, тому що підрозділи це дозволяють. Там воюють краще, там рейнджери ес ес о, там десантно-штурмові війська, там краща техніка, морська піхота, загартовані в боях сили територіальної оборони.
Е, І потрібно ці загони час від часу застосовувати за прямим призначенням, тобто безпосередньо до штурмових дій, бо люди цьому навчалися, вони вишколювалися. Бо коли стояти постійно в глухій обороні, де росіяни нас передавлюють числом, то і морально-психологічний стан військ відповідно падає. І це тестування вже успішне. Нам фактично лишилося вирішити проблему в наших операціях, те, що говорив генерал Буданов, навчитися боротися з еф пі ві-дронами, оптоволоконним зв'язком, тому що його важко подавити, але і Україна також почала їх застосовувати. Реби показали свою ефективність, працюють. Ми навчилися дешевим способом зенітними дронами збивати зали Орлани, щоб не наводилися каби, не наводилася російська артилерія. Фактор Чорного моря остаточно поставили крапку. Тепер наші дрони збивають і гелікоптери, які виходять на їхню ліквідацію. Питання одне. Домашнє завдання – збільшення відсотка рекрутингу, зменшення мобілізації. І друге, оптоволоконні дрони я вже сказав. І тарганяче просування зупинити росіян на фронті. Це значить широке мінування американського виробництва, наші МОН п'ятдесят, МОН сто удосконалені. Все для того, щоб оцей натиск на українського піхотинця, який цінний і всі бояться йти в піхоту, був максимально низький. І це на Курщині і було. Третина під час атак напорювалася на міни, інша третина добивалася еф пі ві-дронами і нашої артилерії, іншої з іншої третини вже розбиралися безпосередньо піхотні підрозділи. Тому ставка на високотехнологічність, щоб зменшувати цей тиск, от ми це зараз, власне, на Курщині і тестуємо.
Ну, якщо говорити про мету і де ми можемо зупинитися, так, президент неодноразово заявляв про те, що Курщина нам потрібна для того, щоб на більш вигідних позиціях і сильних йти на перемовини. Також держсекретар США Ентоні Блінкен, він заявив про це, натякаючи на те, що нам потрібні ці землі для того, щоб потім мати такі позиції вигідні на перемовинах. Але якщо проаналізувати історію російських пабліків, то вони там кажуть, що можемо дійти до Курської АЕС, інші кажуть, що і зайти на Брянщину. Де можемо зупинитися, де межа?
Ну, тут можна відповісти фразою Путіна, там, де нас зупинять, але зрозумійте, рух вперед е, і рух на Курськ, рух на АЕС не є нашим завданням взагалі. Нам потрібно знову перевернути цю шахову дошку і нав'язати свої правила гри, невигідні умови. Це росіянам треба відбивати свої міста і села. Нам не потрібно їх захоплювати, нам потрібно е, поламати плани їхньої операції. Оце наше головне завдання. І тому ми там рухаємося. Ну, тобто в мене безпосередньо друзі служать на Курському напрямку. І знаєте, коли говорять про сталу лінію, я б все-таки не сказав. Там, знаєте, є така козаччина, коли відбувається активний рух військ, і от те, що виють зет-воєнкори, що фактично російська арта не може по нас попасти, тому що ми постійно рухаємося. А ця операція безпосередньо наземна допомогла мерзла погода, Бредлі, і ми змогли висаджувати піхоту в посадки, тобто робити отакі марш-кидки на техніці, ну і що сплутало абсолютно росіянам карти. Тому тут завдання більше переграти ворога, Технічно, меншими силами, і щоб знову він змушував перебудовувати свою логістику для продовження наступальних дій і, відповідно, відтермінувати. Я кажу грубу тезу, яка не подобається громадянам. Це жителям Донеччини і Луганщини болить руйнування їхніх міст і сіл. Це болить нам, українцям, але на Заході цього не бачать. Вони не бачать цієї успішності Росії, саме тому вона змушена була застосовувати кедри, орешники, щоб показати свою силу. Бо те, що говорить Блінкен, те, що говорять американці, і Кіт Келлог, номінований Трампом спецпредставник, у них позиція така. Обидві сторони видихлися, обидві сторони не можуть рухатися вперед, тому потрібно починати мирний процес. А Курщина важливіша нам, тому що Росія однозначно заплатить більшу ціну, ніж ми, за деокупацію цих територій і щодо можливого нашого відведення у контексті чи то припинення вогню, чи майбутньої угоди.
Ну і на поміч рашистам у Курську область вже так давненько прийшли військові з Північної Кореї. Зараз вони там перебувають. Так от вони себе почали вести як рашисти на території нашої держави. Вони почали виганяти жителів села Махновка Курської області Ерефії з власних будинків. І про це розповів керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. Він у своєму телеграмі оприлюднив відповідне відео. Курщина, село Махновка, військові з ка ен де ер у російській формі виганяють на вулиці російських людей із будинків, прокоментував Коваленко. Тобто вже до такого вони вдаються, і про їх взагалі жахливу поведінку ми також вам вже розповідали. Ну і далі в телеграм-каналі говорять снайпер, який ведуть наші військові, оприлюднили також таку інформацію. Бачу відео, де корейці виганяють місцевих зі своїх будинків в ку ен ер. Шкода мені цих старих, як і багатьом іншим військовим, тому і воюємо там. Наша мотивація – звільнити Курську область від нечисті і принести демократію туди, де про неї не чули. Ось таким чином висловилися наші військові з приводу того, з якої причини вони там перебувають та далі просуваються. Ну і далі говоримо про те, що відбувається на фронті на території нашої держави, адже рашисти ем, свою територію не дуже захищають, вони краще вирішили сюди, на нашу Україну, привести всі свої війська, техніку і почати гатити та просуватися у наших містах.
Далі, звісно, буде просування. Віримо в Збройні Сили України, в їх дії як на території нашої держави, так і на території Російської Федерації на Курському напрямку, якщо говоримо за даний регіон. Почнемо з вами говорити про те, як в Офісі президента України розповіли деталі щодо наступу Збройних сил України на Курщині.
Зе Ес У пройшли великий відкритий простір без жодних наслідків. В нинішніх реаліях війни це є велика рідкість. У зв'язку із наступом сил оборони на Курщині у росіян вчора, п'ятого січня, була сильна істерика, оскільки Зе Ес У, засліпивши ворожі дрони, змогли рухатися вперед без жодних перешкод. Про це повідомив радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко в ефірі телемарафону. Цитую його. Вони кажуть, що було використано якийсь суперпотужний РЕБ, який раніше не застосовувався, тому російські дрони не змогли підняти. А зараз дрон – це очі, тому вони були сліпі, і українські розмінувальні машини просто йшли по полю без жодних перешкод, наголосив він. За його словами, для українців це було справжнє свято, бо пройдено досить великий відкритий простір без жодних наслідків. При цьому підкреслив, що в нинішніх реаліях війни це рідкість. Це стало можливим завдяки застосуванню нових засобів, сказав радник керівника Офісу президента України. Лещенко наголосив також на тому, що у росіян досі немає розуміння, чи це основний напрямок удару, чи відволікаючий маневр. І це дуже добре, бо нікого не хочу образити. Кожен водій таксі або продавець на ринку знає, коли буде контрнаступ, яку зброю буде використано, куди треба було наносити удари, які підрозділи застосовувати. Усі експерти. А на війні так не повинно бути, сказав він. За його словами, має бути певна тиша, яка знову-таки спрацювала. Росія про це не знала, як і про перший наступ у серпні-вересні на Курську територію, додав він. Лещенко зазначив, що на Курщині перебувають найбільш дієздатні бригади десантно-штурмові, а також сухопутних військ Збройних сил України, які оснащені передовими західним озброєнням, і вони реалізують всі задачі, які можна реалізувати у цих обставинах максимально ефективно. При цьому зазначив, що контроль на території, зокрема Донецької області, відрізняється від Курщини. На карті території, що перебуває під контролем України або Росії, може змінюватися достатньо швидко, бо вона контролюється перебуванням у певних точках українських військових, а не контролюється суцільно нами, наголосив Лещенко. За його словами, до Курщини треба ставитися як до ресурсу. Це наш ресурс для того, щоб обміняти території Курської області на потрібні Україні наші землі, які зараз окуповані Росією. При цьому зазначив, що контрольована Україною територія Р Ф може змінюватися у той чи інший бік. Зараз вона почала збільшуватися в напрямку міста Курськ, який є для Путіна більш болючим, оскільки це є регіональний центр. Вони не концентрували там достатньо зусиль, сказав Лещенко. І за його словами, цей наступ сил оборони дозволив відтягнути сили росіян із напрямків, де вони готувалися до контрнаступу.
Ну і далі також поговоримо про те, що наші військові намагаються змінити ситуацію на фронті і вигнати рашистів з території нашої держави, щоб і сліду не залишилося їх в Україні. І експерт також заявляє про можливість змінити ситуацію на фронті, яким саме чином будемо з вами з'ясовувати.
Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, каже, що на початку року головним викликом є організація ефективної оборони Покровська, бо з цим були проблеми. Але росіяни намагаються вирішити ряд супутніх завдань, сподіваючись, що зіграє хоча б якомусь місці. Йдеться про Велику Новосілку, де росіяни намагаються в районі населеного пункту Новий Комар знову перерізати логістику наших військ і зайняти цей рубіж оборони, сказав він. Жмайло також зазначає, що окупанти хочуть витіснити наші війська з Курахівського плацдарму. За його словами, героїчна оборона наших підрозділів по річці Сухі Яли, де лише нещодавно росіяни могли вклинитися, також суттєво пригальмувала пересування росіян у бік Покровська. Експерт зазначає, що сподівання росіян у бездумних м'ясних штурмах і задіянням техніки, яка не пристосована до штурмових дій, мотоцикли, бахи, цивільні автомобілі, потіснити наші війська з Торецька, Часового Яру не справдилися. Тому вони зараз змушені просто руйнувати щільним вогнем наші позиції, оскільки не можуть проломити нашу оборону. За його словами, складно на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де росіяни хочуть розширити свій клин і безпосередньо ліквідувати північне угруповання, підійти до самого міста Куп'янська. Також ворог не полишає задумів витіснити остаточно наші сили із Вовчанська. І дуже багато ставок вони зробили, але, на щастя, все-таки темп наступу їх зменшується. Думаю, що пік ми пережили в листопаді, бо тепер пересуваються на меншій ділянці фронту і при цьому задіють більше сил. Багато сил, які готувалися росіянам для Покровської операції, резерви для штурму міста, вони змушені були застосувати раніше, бо не могли тримати темп, щоб проломлювати наші позиції.